Чим відрізняється вільна людина від раба? Дуже просто. Вільна людина захищає свою родину, захищає свою землю, захищає свою країну, щоб бути вільною людиною. А раб, раб нічого не робить, крім того, щоб просто працювати, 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 і гроші, гроші, працювати, працювати, і гроші, гроші. Це раб. Це не вільна людина. Вільна людина, вона може все, а раб не може нічого. Якщо не захищаєш країну, то ти раб. Якщо захищаєш, то ти вільна людина. Подивись в зеркало. Хто ти?